Марині тридцять дев'ять років. Жінка самостійно знайшла у себе пухлину та одразу звернулася до лікаря.
Знайшла я в лівій груді якби уплотнення і одразу в лікарню звернулася. Тут мені зробили обслідування, зробили біопсію одну, другу, зробили К Т, мамографію. Виявився рак. Вчора була операція, видалення пухлини.
Марина звернулася до лікаря вчасно. У неї виявили першу стадію раку, і її лікування триватиме щонайбільше декілька місяців. Втім, пацієнток на ранній стадії хвороби приходить небагато.
Проблема в тому, що пацієнтка не, ніяк не відчуває цю пухлину, цю хворобу, поки вона не виростає до великих розмірів. І проблема в тому, що для того, щоб вчасно виявити цю хворобу, потрібна профілактична діагностика, скринінг.
Знизити ризик тяжкого перебігу захворювання молочних залоз допоможе самообстеження. Таким чином можна виявити перші ознаки раку грудей.
Жінка кожного місяця повинна оглядати свої молочні залози, стоячи перед дзеркалом і в положенні лежачи в ліжку, для того, щоб виявити наявність якихось змін візуально, зміни шкіри, потовщення, запалення, можливо, втягнення шкіри чи втягнення соску.
Рання діагностика раку дозволяє ефективно лікувати захворювання, тож не варто нехтувати профілактичними обстеженнями.
Кожна пацієнтка старше сорока років раз на два роки повинна виконувати мамографію, незалежно від того, чи є в неї якісь скарги на молочні залози чи ні. Якщо пацієнтці п'ятдесят і більше років, то вона виконує скринінгову мамографію раз на рік.
Національна служба здоров'я України надає пакет медичних гарантій для онкологічної допомоги. До нього входить низка аналізів, комп'ютерна томографія та мамографія.
В гарантований пакет медичних послуг від служби Національної служби здоров'я України входить таке ж лікування. Це хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і хірургічне лікування.
Цьогоріч на Дніпропетровщині виявили сімсот п'ятдесят сім нових випадків захворювання на рак молочної залози. Хворобу найчастіше фіксують у жінок, втім рак грудей може бути і у чоловіків. Онкологи зазначають, якщо розпочати лікування вчасно, шанси на одужання майже стовідсоткові. Катерина Нічик та Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.